Вітаємо, це марафон «Українська незалежність». Це марафон, який має увійти до книги рекордів Гіннеса як найтриваліший на цей момент на планеті і продовжуватися не менше, ніж п'ятдесят годин поспіль без перерв.
От чим бадьоріше ти це говориш з кожної півгодини, тим менше в мене оптимізму витрачається на всі, на, на всі ці справи. Тим не менше, тим не менше, рухаємося далі.
А мене це заряджає.
Ми зупинилися на а, питанні е, надання е, визнання і автономії. Також так, ми говорили про п'ятнадцять відсотків. Давайте закінчити цю думку.
Кожен народ має право на, на самовизначення. Це природнє право, яке визнано всім цивілізованим світом. Ми хочемо, щоб Україна пройшла кримський іспит заради власної честі, заради власної гідності, заради того, щоб відновити справедливість. Щоб Україна пройшла а, цей тест на європейськість, на цивілізованість і забезпечила права корінного народу Криму а, і забезпечила збереження його а, національної ідентичності.
Пане Юрію, до вас питання таке. Ми зараз маємо представника кримсько-татарського народу. Які ще національні меншини сьогодні живуть в Україні, розбудовують нашу державу, і які в них виникають проблеми також, щоб ми і про них згадали під час нашого марафону?
Ну, вважається, що е, Україна є надто поліетнічна держава, що тут проживає сто тридцять е, представників ста тридцяти е, національностей. Але якщо подивитися на питому вагу е, кожної національності, то тут є і цікава закономірність. Якщо українців проживає в Україні сімдесят сім і вісім десятих відсотка, ну, за даними останнього перепису населення, росіян вісім мільйонів приблизно, це сімнадцять і три десятих, то дивіться, на третьому місці йдуть білоруси, яких нуль і шість десятих процента, двісті сімдесят шість тисяч. Далі йдуть молдавани, пів процента, кримські татари, пів процента, а далі пішли національності десь приблизно до двадцяти п'яти переліку, які становлять менше одного процента.
Ну, це болгари, угорці, румуни, поляки, євреї, вірмени, греки, татари, цигани.
І менше да, болгари, угорці, навіть такі е, рідкісні народи, як е, кримчаки, е, гагаузи, е, про які ми говоримо, тому що їхні права як корінних, власне, народів, е, які не мають іншої держави, іншого місця, це їхнє, тут вони народилися. А вони є, їхні права теж порушуються.
Ну, державою, безумовно. І тому
Порушується з одного боку, а з іншого боку в Україні вже є цілі міста, районні центри, в яких говорять не українською мовою, навіть не російською, а угорською, румунською. Ну, ми всі ми знаємо Хуст місто, так?
це так. А, треба мати на увазі, що є, є національності, які проживають, ну, як ми кажемо, компактно, хоча законодавчо не визначено, що таке компактно.
А ви кажете, що не забезпечуються права. Так.
А є й проживають, як таке мудре наукове слово, дисперсно, тобто розсіяні по всій державі.
Так.
Так от є національності, ті, що ми згадали, я згадав, і ті, що ви згадали, які проживають більш-менш компактно. Скажімо, угорці на Закарпатті, і румуни проживають в Чернівецькій області.
Просто вже на сесіях міської ради співається гімн інших держав, а от ви кажете, що притісняються права інших національностей.
Так. Так, так, так. Але якраз, ви знаєте, дуже багато залежить від того, як себе веде, веде місцева влада. Якщо ми побачимо, як веде себе місцева влада в Донбасі, вона сприяє все, всьому російському. А якщо ми поговоримо про владу на Закарпатті і в Чернівецькій області, то теж влада має гра, і це забезпечено законом про національні меншини, де сказано, що проблема шкіл, проблема місцевих газет, інформаційна проблематика для національних меншин розв'язується через місцеві органи, де, між іншим, національні меншини мають право на своє представництво.
От, так.
Можна додати? Я перепрошую. Справа в тому, що е, дійсно, те, про що я казав е, на нашого, початку нашого ефіру, е, ми різні в розумінні кримського питання. До тих пір, поки ми будемо е, апелювати до кількості, ми ці питання не вирішимо. Е, зі всією повагою до кожного народу. Справа в тому, що е, багато з тих, е, за великим рахунком, е, кого ви зараз назвали, з тих народів, вони е, за великим рахунком за кордоном України мають свою батьківщину. Я маю на увазі історичну батьківщину, країну, в якій живе народ, цей народ і забезпечує своє право на самовизначення.
Так.
У кримських татар за межами Криму, за межами України такої країни, такої території, такого регіону немає, тому що вони, тому що Крим є батьківщиною кримських татар. Крим сьогодні – це Україна. Ви на початку ефіру запитали, яким е, хочуть бачити кримські татари Україну, що вони е, хочуть відчувати в Україні. Ми насправді е, хочемо відчувати, що це наша країна. Щиро, що двадцять четверте е, серпня є нашим державним, загальнодержавним святом і святом для кожного громадянина України.
У мене до вас абсолютно компліментарне питання в цьому зв'язку.
Але сьогодні, я хочу, я, я хочу закінчити.
Закінчте, ну?
Але до тих пір, поки е, Україна байдуже дивиться на те, що на її території знищується народ, автохтонно корінний народ, яке може бути відношення до держави чи влади?
Як знищується?
Я маю на увазі не фізично, не як пересічних громадян.
Насправді, ну, тут, ну як, як, як духовно знищуються кримські татари в Криму?
Я маю, я маю, я маю на увазі знищується як народ, як етнос. Він асимілюється.
Ну, каким образом?
Ну яким чином?
От поки є такі загрози, поки що не збережені та не забезпечені права збереження цього народу, розвитку його культури.
А Ну назвіть права, які ви хочете, щоб вам були забезпечені.
Наша рідна мова досі не визнана офіційною в Криму, тобто вона не функціонує.
Ні, вона не функціонує, вона не визнана, вона визнана, але це не функціонує. Тобто,
Питання, питання топоніміки.
ну,
Абсолютна більшість всіх населених пунктів на території Криму, які були е, змінені після депортації, вони досі сьогодні носять не свої е, назви.
ну, але це насправді, ну давайте реально дивитись на речі.
І таке інше.
Ну, якщо сьогодні ми почнемо міняти всі назви, тобто були певні моменти, коли ми поміняли.
Ми, ми, ми говоримо про комплексний підхід.
Але, ну, Сімферополь залишиться Сімферополем чи Акмеджлісом. Тобто, ну, да, Акмеджліс.
Акмесджит.
Ну, ну, ви розумієте, що от, от зараз от сидить сто людей. Я думаю, що навіть в Криму ми не прийдемо до спільного знаменника.
Шановні, шановні друзі,
Ми зробимо набагато більше проблем для нас всіх, якщо ми почнемо це робити.
справа в тому, що сьогодні в Криму навіть це питання не стоїть. Якщо ми хочемо сьогодні зрозумілої,
Ну, як не стоїть, Чубаров вніс, якщо я пам'ятаю, законопроект в Верховну Раду, і це питання піднімається останні, ну, як мінімум, років вісім-дев'ять.
в Криму немає суспільного обговорення цих питань. Це такі питання, вони сьогодні не стоять на порядку денному. Ось в чому проблема. Ми сьогодні готові до е, ді- діалогу, ми сьогодні готові е, ро, см, ці питання вирішувати шляхом е, переговорів. Але сьогодні таких переговорів немає. Сьогодні немає зрозумілої, відкритої політики, державної політики щодо Криму. Це, е, е, цей час стагнації він є загрозливим. І е, взагалі статистика, вона є дуже неприйнятною в цьому е, випадку, тому що кількість, е, вона має тенденцію змінюватись. У центрі Європи на, е, в час двадцятого століття дуже довго також казали про кількість, е, а точніше про меншість косовських албанців е, в Косово. Але через п'ятдесят років, через шістдесят років їх стало абсолютна більшість. Я в жодному випадку зараз не хочу проводити паралелі, але я би не хотів весь час апелювати до кількості. Зараз ми кажемо про корінний народ.
Давайте Євгена Рибку долучимо, керівника редакції суспільно-політичної інформації порталу Ліга.нет, до нашої розмови. От, е, оскільки мова йде про суспільно-політичну інформацію, то е, чого зараз суспільству бракує е, в цьому діалозі суспільно-політичному? Якої інформації не вистачає для того, щоб, зрештою, ми зрозуміли, е, що і які питання треба вирівнювати зараз?
Э, Может быть, э, ну, я не знаю, может быть, острого дефицита все-таки нету в такой информации. А, может быть, не чувствуется запроса аудитории на такую информацию. А, поэтому Ситуация в освещении таких вопросов, наверное, не критическая. Я не знаю, например, в пресс-центр нашего информационного агентства не стоят представители, в очереди представители национальных меньшинств с целью провести пресс-конференцию, да, по каким-то волнующим их вопросам или выйти на интернет-конференцию. Вот. Поэтому, видимо, запрос должен быть с двух сторон.
Панове, отже, давайте зараз перервемося на коротку рекламну паузу, а потім знову повернемося до обговорення.
Добре.